Робимо ендоскопію. Зліва перший циліндр. Йдемо. То бачимо, в якому стані поршень. Переключаємося на бік. І крутимо в другу сторону. Ось дивіться. Задірів ми не бачимо, але це поршень під самим верхом. Зараз опустимо поршень нижче і подивимося. Ось зараз прокручуємо поршень нижче. Ти показуєш екранчик? Є якась потертость, але на задір вона не похожа. Прокручуємо. Ну, оце сліди, це видно, що нагар з поршня відлітає. Тобто ось ми його прокрутили по кругу. Бачите, задірів немає. Ну, під верхом верх головки в нагарі, це нормальна робоча. Слідів антифриза теж в циліндрі не бачимо. Переходимо до другого циліндра. Дивимося другий циліндр зараз. Поршень внизу. Давайте переключу камеру на поршень, на бік. Тобто, ось так дивимося, то задірів по циліндру немає. Дивіться, вверх прокручую. Ну, то, що масло він кидає, це понятно, але він не загризений. Так, переходимо на сам поршень, що подивимося.
Ну, ось ви бачите, що поршень з однієї сторони навіть вимитий маслом. Переходимо на третій циліндр. Капау. Третій циліндр зліва. Ось відкрутили свічку і бачимо, що в колодці масло. А звідки масло пішло? Бачите, от по ходу з-під болта тече. Ну, так само поршень з однієї сторони вимитий, ви бачили. Переключаємо камеру. А цей циліндр більш мокріший. Ті сухіші були, ці більш в маслі. Ось дивіться, тут навіть видно, що під верхом, ось це у нас виходить третій циліндр зліва. Якщо ми дивимося, як стоїмо перед машиною, третій циліндр зліва. От під верхом тут навіть видно вироботку. По алюсілу чи це нікосіл. І бачите, оцей циліндр саме більше в нагарі. Так, прокручую, то задірів не видно. Став паузу. Коло четвертого циліндра ми теж бачимо, що десь тече масло. По ходу з-під болтів. Далі робимо ендоскопію четвертого. Пауза. Четвертий циліндр. Оцей, бачите, поршень, це взагалі мокрий в четвертому. Давайте переключимо камеру. Зараз. Зараз опустимо нижче поршень, щоб було гарно видно. Паузу. Опускаємо поршень. Зараз. Там все в маслі, поки камеру засовую, вона в маслі стає. Ну, ось дивіться, це на стінках масло, капельки масла. Чого така якість погана? Тому що поки туди засовую камеру, камера вже стає в маслі.
Ось бачите. Ну так ми прокручуємо, то задірів ми не бачимо по циліндру. Став паузу. Ось ви бачите точечки нагара. Це нагар осипався і по циліндрові. Нагар, масло. Переходимо на праву сторону для ендоскопії. Ну, це головка з клапанами. А це вже тут різьба, де вкручується свічка. Зараз переключаю вам ще так показати. Ось ви бачите, я вже витягнув з циліндра і тут сліди масла. Що переходимо. Це у нас з правої сторони шостий циліндр спереді від машини. Бачимо, поршень весь в маслі. А саме низ поршня, він в маслі, він мокрий. І ось з цієї сторони видно, що тут вимиває, тому що з цієї сторони немає нагара. Переключаємо камеру на стінки. Ось клапана, головка. Ось дивіться, бачимо вироботку під самим верхом. Це вже вироботка йде від кілець, але не задіри. Ось бачите, масло, потьок масла на стінках. З цієї сторони. Так прокрутили, задірів немає. Йдемо на сьомий циліндр. Сьомий циліндр. Ну, так само поршень в маслі. Видно вироботку, ось вироботка. Далі клієнт питає, чи є потьоки по клапанам, по сальниках. Ну, тут ми їх не побачимо ніяк, тому що закидає, бачите, весь верх в маслі. Ну, що ми тут можемо побачити по сальниках? І прокручуємо весь циліндр прокручуємо. Ось дуже хорошо видно під верхом вироботку. Отак циліндр по кругу без задірів. Став паузу. Так, це у нас п'ятий, шостий, п'ятий, шостий, сьомий циліндр. Точно така сама історія. На поршнях нагар, під верхом вироботка. У нас, бачите, яка під верхом вироботка. Ось ця полоска, це полоска вироботки.
Ну і в якому стані головка. Далі ми це все прокручуємо, вже не на відео, дивимося, що немає тут задірів. Сьомий циліндр, ось ви бачите під верхом, як осипається нагар. Ну, він просто осипається. Далі переходимо на восьмий, останній. Ось ви бачите восьмий циліндр, коло болтів все в маслі. І заходимо в восьмий циліндр. Ось дивіться, восьмий циліндр, поршень в маслі. Тут видно, що масло мокре. Під верхом вироботка. Ну, ось головка в якому стані. Раз. Ось ми бачимо під самим верхом. Бачите, переходи такі по вироботки йдуть. Через то і поршень масла. Ось цей восьмий циліндр, по кругу, по циліндру йдемо, точно так само нагар осипаний на самому циліндрові. Ось ви бачите. І тому що бо все в маслі і попадає на масло на камеру попадає масло. Ось бачите, поршень скиданий маслом. І ось під верхом вироботка. Ну, тобто для 360 тисяч. А що це у нас на головці? Ось головка також, бачите, вся в маслі, вся вимита. З однієї сторони. Достаємо. Поїхали, перевіряємо двері. 1,07, 1,12, 335, 304, 318. Двері знизу крашені. 1,34, 1,04, 1,43. Зараз це неправильно. 1,42. Вертаємося назад сюди. 325. Тобто ця сторона крашена. 1,06.
95. Ні. 38. 1,43. 1,34. А тут зараз. Один. Це що таке? Лак зійшов раз. 1,05. 1,20. 1,08. 1,07. 1,16. 1,15. 100.
Так, я так понял, що ти головку.
Да, ти можеш закручувати. Ні, достав головку.
А, достав?
Да. Так. Тут у нас двері внизу. 1,105. 1,53. 1,60. 2,13. 1,43. 1,52. Тут, типу, оця часть підкрашилась чи що? 1,83. Получається, передні ліві двері, передні праві, задні теж. Передні ліві і передні праві крашені. Я ще капот прикрию. Ні, це не. Це два. Знімай звідти. Ми побачили, що двері крашені.
Царапинки, лак зійшов. Ну, машина не вимита, тобто, щоб так вам показати, так не видно. Ось тут краски немає на дверах. І тут краски немає. Тут почали вони вже ржавіти. По ходовій, що ми бачимо? Рычаг міняний, новий. Тут пильничок почав надриватися, сайлентблок в рычагові новий, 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 рычаг новий. Тут теж пильник на шаровій почав вже, ну, порвався вже, літол з нього виходить. Йдемо назад. Тяжки тут нові. Значить, ззаді, дивіться, з однієї сторони сухо, а з другої сторони ось сліди від масла, що от розкидало масло. Звідки тут воно розкидало, зараз тут не видно.
Тут все закрите. Защиту знімати, щоб щось побачити. Далі свічки ви бачите, в якому стані, так як двигун бере масло. Що з лівої сторони, що з правої, свічки однакові.
Вже справа є заклав.
Угу. Так.